Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій наступний вірш, який називається "Лист до матері", присвячений нашим захисникам і захисницям, героям і ветеранам Другої світової війни, які часто писали свої листи матерям, дружинам, рідним. І вірш називається "Лист до матері". Ой, не плач, моя мамо, не плач, дорога, моє сизе життя полетить майбуття. Ворог землю мою палить злісно вогнем, поливає усе чорним димом із днем. В нас немає куди відступати назад. Землю рідну свою треба всю захищать, бо не лишить він нас, як здамося всі ми. Закатує всіх нас, закує у дроти. Ой, не плач, моя мамо, моя дорога, помолись за життя, що чека майбуття. Помолись за солдат, що не сплять у строю. Помолись за дівчат, що чекають зорю. Помолись за дітей, що чекають батьків. Помолись за людей, що читають з рядків. Хай нарешті цвіте наша рідна земля, і не знає війни кожна в світі сім'я. Перемога прийде, як і мир на землі, і засяє добро, як зерно на ріллі. І хай скоріше прийде такий довгоочікуваний мир і така довгоочікувана для України перемога. Перемога добра над злом. Тому молімося, не забуваймо наших героїв, героїнь, які кожного дня, на жаль, гинуть, відстоюючи, виборюючи землю і своїх рідних. Тому Царство Небесне всім, хто загинув, і ангел-охоронець хай охороняє кожного і кожну героя, і кожну людину, яка, на жаль, під прицілом смерті від цієї кривавої війни. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую всім, хто підписався, хто лайкає, хто дивиться відео, знаходить у цей непростий час, час війни, час для поезії. Але я стараюся завжди чим точніше, щиріше описувати все, що я побачив, все, що я відчув. Тому не складаємо руки. Бажаю всім віри, надії, любові, ангела-охоронця за спиною. І завжди хай збувається все те, що ви собі омріяли.
Ніколи не потрібно здаватися, а потрібно після кожного падіння підніматися і йти далі. Таке наше життя. Тому нехай все у вас виходить, бути добру і з Богом.